Любі друзі, пропоную вам медитацію на очищення та гармонізацію ваших енергетичних центрів, ваших чакр. Пропоную зараз зміцнити вашу ауру і відчути гармонію і баланс. Сядьте зручно або ляжте. Провідчувайте ваше тіло по контуру. Відчуйте ваші ноги, живіт, руки, вашу голову. А тепер уявіть, що маленька крапочка в вашому серці загоряється білим світлом. І ця крапочка збільшується і тим самим розливається по вашому тілу. Зробіть глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих і глибокий видих. І уявіть, що в центрі землі закручується по годинниковій стрілці енергія Землі. Відчувайте, уявляйте або просто знайте, що це відбувається. І ця енергія закручується і піднімається вверх, проходить всі пласти землі, акумулюється біля ваших стоп. Відчуйте цю теплу енергію і уявіть, як ця енергія входить в ваші стопи. Тепла, густа енергія землі. І ця енергія починає підніматися вверх. Піднімайте її вище, до рівня колін, до рівня бедр, наповнюється ваш живіт, наповнюються ваші груди, руки, наповнюється повністю ваша голова. І ця енергія виходить з маківки вашої голови. Уявіть, ніби це шар. Подивіться, якого кольору цей шар, якого розміру, якої текстури. Поставте себе маленького або маленьку частинку своєї свідомості в цей шар. А тепер уявіть, що цей шар піднімається вгору.
Піднімається над будинком, де ви знаходитесь, над містом, над всією планетою Земля. Піднімайте його ще вище, простір космосу, і ви можете побачити з цього шару планети. Подивіться направо, наліво і піднімайте цей шар ще вище. Простір темного світла, простір світлого світла. Піднімайте ще вище в простір золотого світла, і ваш шар ще піднімається вище і проходить желеобразну субстанцію. І піднімайте ще вище, ще простір рожевої димки. Там ваш шар очищається. І якщо ви будете підніматися ще вище, то ви побачите віконечко, із якого лється біле світло. Направляйте свій шар туди, і ваш шар пролітає це віконечко, і ви в білому світлі. Виходьте з свого шару і піднімайтесь вище. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий тета, глибокий дельта, поле нульової точки. І дозвольте очистити ваш простір. Якщо вам це підходить, скажіть так. І я попрошу енергію миротворення очистити ваше енергоінформаційне поле, ваше тіло, ваші ментальні тіла від панічних атак, від психічних атак, від енергетичних гачків, падших мертвих, заблудших душ, будь-яких енергетичних імпринтів, енергетичних імплантів, всього того, що відслужило і не має бути в вашому просторі. І я прошу енергію миротворення очистити від думкоформ інших людей, від енергії злості, заздрощів, очистити від порчі, зглазу, самопорчі, самозглазу, від будь-яких деструктивних благословінь. Дякую, зроблено, зроблено, покажи. І ви можете спостерігати, як щось темне відходить від вашого простору, від вас і розчиняється в біло-перлинному світлі. І зараз я попрошу енергію миротворення наповнити вас цією енергією. І якщо вам підходить, я дам вам знання, що ви знаєте і розумієте, що таке безумовна любов по істині Творця, що ви знаєте, розумієте, і для вас це можливо відчувати моментальне зцілення. Просто скажіть так, а я зроблю це для вас. А тепер уявіть себе і уявіть, як енергія миротворення входить в маківку вашої голови. Уявіть, як ця енергія проходить по всьому тілу і доходить до пальчиків ніг. А тепер енергія піднімається вгору. Входить в ваш перший енергетичний центр. Уявляйте, як цей центр очищається, наповнюється, закручується, або цей центр стає яскравішим. Поки ви це спостерігаєте, я попрошу енергію миротворення згармонізувати, збалансувати всі ваші енергетичні центри і запустити процес очищення і оновлення. Дякую, зроблено, зроблено, покажи. І ця енергія піднімається ще вище і доходить до другого енергетичного центру. І знову наповнює, очищає, гармонізує і балансує. Якщо були якісь здвиги, то вони вирівнюються. Уявляйте, як енергія піднімається до третього енергетичного центру. І знову очищення відбувається, гармонізація, баланс. Піднімайте вище енергію. Четвертий центр на рівні вашої душі або вашого серця. І цей центр оновлюється, гармонізується, балансується, очищається. Піднімайте вище горловий центр, п'ята чакра. І знову уявляйте або просто знайте, візуалізуйте, що і цей центр, ця чакра очищається, наповнюється і гармонізується. І піднімайте вище шостий енергетичний центр, десь в області лоба, гармонізується, балансується, очищується. І далі маківка. І це дуже важливий центр. Це зв'язок з Богом, з космосом, з енергією миротворення. Відкрийте цей центр на прийняття всіх благ, всього того, що буде задовільняти вашу гармонію і баланс, вашу радість і задоволення.
А тепер знову уявіть себе в білоперлинному світлі. І якщо вам підходить, скажіть так, я попрошу енергію миротворення дати вам знання, що ви знаєте і розумієте, що таке чистота по істині Творця, що ви знаєте, розумієте істинне значення гармонії і балансу. І для вас можливо жити, бути в гармонії і балансі. Дякую. Зробіть глибокий вдих і видих. А тепер зберіть енергію навколо себе. Знову зайдіть в свою кулю, в свій шар. Відчуйте енергію вдячності за те, що ця практика пройшла легко, за те, що для вас це можливо, моментально зцілюватись. І тепер ми вертаємось, і ваша куля починає спускатись вниз, проходячи рожеву димку, желеобразну субстанцію, простір золотистого світла. Спускайтесь вниз, простір темного світла, світлого, простір космосу, планети Земля, вашого міста, будинку. І уявіть, як цей шар влітає в кімнату, де ви знаходитесь. І цей шар входить в маківку вашої голови і спускається вниз, розливається по всьому тілу, даючи вам сили, наповнюючи вас гармонією, балансом, задоволенням, радістю, енергією вдячності та щастя. Ця енергія виходить з ваших стоп, входить в землю, з'єднується з енергією землі і піднімається знову вгору.
біля ваших стоп і входить в ваші стопи. І піднімайте цю енергію на рівень очей. І знайте, що ви випромінюєте щастя, гармонію і баланс. І все навколо підсвічує вам гармонією, балансом, радістю та задоволенням. Відкривайте очі і насолоджуйтесь життям.